Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними сапфірами. Розмір поверхні сімнадцять на п'ятнадцять міліметрів, сапфір вісім на шість та один міліметр. Вага сережок п'ять цілих дев'ять десятих грам, тобто майже шість грам. Англійська застібка, занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Сапфір насиченого темно-синього кольору. Камінчики гарної якості. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот гривень. Срібні сережки з натуральними іолітами. Нічого зайвого, тільки іоліт. Вишуканий та стильний дизайн. Розмір поверхні двадцять три на тринадцять міліметрів, іоліт п'ять на три, вага сережок чотири грами. Камінчики чисті, прозорі, гарної якості. Англійська застібка, трішечки занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі сто гривень. До речі, такі сережки можна замовити. Очікування приблизно тридцять днів. До цих сережок існує підвіска з ланцюжком, а також каблучка. Кому цікаво, пишіть. Надам додаткову інформацію. Срібні сережки з натуральними культивованими перлинами. Розмір перлини десять міліметрів, вага дві цілих дев'ять десятих грам, майже три грами. Це сережки пусети. Додала силіконову заглушку із зворотнього боку.
Ці сережки також можна замовити. Вартість сережок вісімсот п'ятдесят гривень. Вишукані срібні сережки з натуральними хризолітами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять дев'ять на дев'ять міліметрів. Хризоліт доволі крупний, десять на вісім, кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок чотири цілих п'ять десятих грам. Англійська застібка, гарно занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Камінчик відкритий, гарний, дуже чистий та прозорий. Із зворотнього боку маємо певне оздоблення із срібла. Виглядає дуже ошатно. Вартість сережок дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Такі сережки також доступні до замовлення. Срібний браслет з натуральними гранатами-родолітами. Довжина браслету вісімнадцять з половиною сантиметрів. Вага одинадцять цілих вісім десятих грам, тобто майже дванадцять грам. Родоліти крупні сім на п'ять. І з зворотнього боку дуже гарної якості камінчики. Насичений колір гранату. Застібка, коробочка, така як в годинниках. І ось так буде виглядати на руці. Вартість браслету чотири тисячі двісті гривень. Срібні сережки Конго з натуральними гранатами. Розмір двадцять один на шість міліметрів, гранат два з половиною міліметри. Вага сережок сім цілих три десятих грам. Гранати розташовані не тільки посередині, а і збоку. Застібка. Гарно будуть сідати на вушко.
Гарно фіксується. Задня сторона мережевна, срібна. Виглядають дуже стильно та водночас якось повітряно. Вартість сережок дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Неймовірні срібні сережки з натуральними блакитними опалами в огранюванні. Опали дуже крупні, одинадцять на дев'ять, немає більш ніякого оздоблення, тобто в нас фокус на якості та камінчику. Розмір поверхні двадцять шість на дев'ять міліметрів. Вага сережок чотири цілих шість десятих грам. Сережки виглядають просто неперевершено. Гарна опалесценція. Камінчик такий доволі товстенький, не тоненький. Бачимо опалесценцію навіть із зворотнього боку. Трішки занижений штифт, англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Таке враження, наче він світиться зсередини. Просто неймовірний камінь. Вартість сережок дві тисячі сімсот гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!